Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Майже не знаю, як тепер, але колись в Одеська клініка на очі славилася і тепер. Так? Ну, мала бути така подія: з Одеси автобус на Київ. Сира, холодна осінь. Дощ. Автобус повний, і в ньому атмосфера на мінус 25 градусів. Десь там двоє, троє, але всі об'єднані, щоб створити погану атмосферу, нарікання. Всі обіжені. І цей світ, і погода, все докреслює цю таку атмосферу мінус. А тут цю атмосферу починає казити маленький хлопчик. Дзвінким голоском кричить: «Мамо, мамо, а ну дивись, які гарні дерева. Мамо, а це правда дощ? Ну як це класно!» Ну, а все. А коли цей вітер, мама, мамо, ти бачиш, як... І, ну, бунт в автобусі починає підніматися, і вже починають всі об'єднуватися: та вже замовкни, вже будь тихо. Коли вже починають шуми підніматися, мама піднімається і каже, вголос каже: «Вибачте, я вас прошу, вибачте, вибачте. Просто синок був сліпий. А ми вертаємося після операції і після, йому зняли тільки сьогодні вже всі ті пов'язки з очей. І він такий захоплений».
Дорогі, зупинімося в Божій присутності. Сьогоднішній вечір, бо не вартує, щоб ми зациклились ані на політиках, ані на мільярдерах, ані на тих, на парламентаристах, ані на кому ще. Ані на війні, ані на погоді, ані на грошах. Вартує, щоб ми зупинились в Його присутності. Ось гірлянди – це така чудова символіка. Всі зірки упали на небо. Я не знаю, майже їх тут. Та більше, більше як тисяч, більше тих зірок. Пів неба упало прямо в нашу церковцю. Чого? Щоб сказали: а ну дивись, яка це красота, яку Бог красоту робить для нас. І потім, і тільки потім цей оазис, маленький оазис Божої красоти може народжуватись в наших серцях, і ми його можемо понести в нашу сім'ю, місто, Україну, світ. Було б більше миру, коли ми б і цей рік більше, більше, ще більше зупинялись в Його присутності. Не бійтеся, я переміг, говорить Господь. І Він говорить: ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу. І сьогодні вечором прозвучала ця Євангелія, коли Пресвята Діва зустрічає Єлисавету.
Ну, що там було це, щоб вона, яка причина? Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Чи не могла вона понарікати? Знаєш, Єлисавета, я прийшла тобі сказати, світ дуже злий, світ тиснеться в пекло. Я тобі кажу, знаєш, ще і Йосиф величезні сумніви має щодо мене. А, ну, не буду тобі говорити ще і за цю дорогу. І спекотно, і холодно, і атмосфера яка? Прошу? Мінус 75. То вже і витримати не може. Не то слово. Правда, ми так би зуміли ділитися про дорогу. Марія, а чого ти співаєш? Ти нас шокуєш. Правда? Величає душа моя Господа. І що вже не було? Чи була тоді така влада ідеальна? Чи не був Ірод Іродом? Чи були такі умови матеріальні? Чи ти мала нормальну роботу? Чи мала... Ну, мені в голову не йде. Чого співаєш? Мене дратує твій спів. Марія, зупинись. Не зупиняється. Величає душа моя Господа, і мій дух радіє в Бозі спасі моїм. І наново величає душа моя Господа, і мій дух радіє в Бозі спасі моїм. Це такий чудовий канон. Ми співали на латинській мові Magnificat anima mea Dominum. Величає душа моя Господа. А я така радісна. Бо джерелом радості є Він. Він. Це такий секрет. Він мене переповнює. Ось. Навчимося зупинятись. Сьогоднішній вечір і завтра, як хтось з вас дожиє, правда? Прошу?
Зупинитись, наново прийти, бо тільки тоді можемо мати нові очі, новий погляд. Тоді можемо тішитися і побачити стільки, щоб радіти. Радіти Богом, радіти Його величним спасінням, яке здійснює в нашому житті. Але перед тим завжди треба сказати, не було треба цій мамі казати «пробачте», але щоб всі, сидячи в автобусі, всі ми в автобусі, пасажири, сказали: «О, пробач, пробач, Господи, пробач». Ще, Аня, ну бийся в груди. Пробач, бо сліпий був, сліпа була, бо дивився не твоїми очами на всіх. І тоді наступає це гарне, святкове Боже. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!